Добрий день усім, хто до нас доєднався на сьогоднішню презентацію. Дуже раді вас бачити і дуже дякуємо, що, незважаючи на те, що вже розпочався навчальний процес, ви знайшли час і доєдналися до нашої презентації. Дозвольте представитися, мене звати Оксана Воронкіна, я є координаторкою освітніх програм Асоціації інноваційної та цифрової освіти. У вас у чату будуть посилання на наш сайт. Я трошки в двох словах розкажу, чим ми займаємось, а буде посилання на наш сайт, і ви зможете передивитися, чим саме ми займаємось. Ну, основні наші платформи – це освітні платформи, з однією з якою я вас сьогодні познайомлю. А взагалі-то ми зараз дуже плідно співпрацюємо з Міністерством освіти і науки. І перший освітній урок, 1 вересня, телевізійний урок, який був на телебаченні, цей урок розробляла в тому числі і наша команда. До речі, цей урок став відзнакою як наймасовіший урок, перший урок. Тому це сталося завдячуючи вам також, да, через те, що всі ви, всі області приєднувались до нашого уроку. Сьогодні я хочу презентувати курс першої психологічної допомоги. Цей курс є сертифікований, він входить в програму першої леді України з психологічної підтримки українців. Курс розроблявся як українськими фахівцями, психологами, які, звичайно, досвід величезний як в Україні, так і за її межами. І так само ми цей курс розробляли з нашими колегами з Ізраїлю. Чому саме з Ізраїлю? Тому що, ну, як відомо, Ізраїль також перебуває в воєнному конфлікті і, як ніхто, знається на психологічних моментах саме в освітньому процесі. Зараз я включу демонстрацію екрану.
Курс знаходиться на платформі всеукраїнського проєкту з профорієнтації та побудови кар'єри. Щоб перейти до курсу, необхідно зареєструватися або увійти, можливо, хто ще зареєстрований, щоб не витрачати багато часу, є кнопка «Реєстрація», вам потрібно буде ввести лише прізвище, ім'я, дату народження, телефон, електронну пошту, область і зареєструватися, і пароль, звичайно, продублювати його. Я вже зареєстрована, щоб не витрачати часу. Ми заходимо через мій профіль і переходимо саме для курсу. Курс розрахований саме для освітян. Чому для освітян? Це один з перших запитів був від Міністерства освіти і науки для розроблення цього курсу, оскільки освітяни спілкуються не лише з дітьми, да, а з їх батьками. І всілякі випадки різні психологічного плану, звичайно, покладаються на плечі освітян. Курс розрахований не лише на психологів та соціальних педагогів, тобто абсолютно на всіх-всіх-всіх освітян, причому які працюють як в закладах загальної середньої освіти, так і в закладах вищої освіти, так і в дитячих закладах освіти так само, тому що так само наші вихователі спілкуються як з дітьми, так і з їх родинами. Курс так і називається «З підвищення кваліфікації для освітян», тобто цей курс є валідний. Після його завершення ви отримуєте сертифікат вартістю один кредит ЄКТС, тобто 30 навчальних годин. Щоб отримати сертифікат, необхідно пройти не лише цей курс, який складається з 10 модулів, необхідно передивитися, тобто фактично три етапи проходження, пройти 10 модулів, докладніше я покажу, передивитися, вивчити матеріали, які додані до курсу, і необхідно відвідати вебінар. Записатися на вебінар можна одразу після проходження курсу, і ось посилання на цей запис. Тобто все є в описі програми. Тут є хто розробляв, докладніше ви зможете передивитися все це. Зараз я покажу модулі.
Хто вже займався на наших платформах і був присутній на попередній презентації, так само це не просто відео лекції, це уроки, записані у форматі SCORM, у міжнародному форматі, це фактично інтерактивна презентація. Ну, ось перший урок, просто покажу, як це виглядає. Тобто інтерактив. Яке вікно, я так і не розумію. Остановить презентацію, да? Ага, ще раз. Ось. Зараз видно? Цікаво, чому? А скоріше за все, можливо, це тобі потрібно зробити. Так, перепрошуємо за технічні моменти. Так, а можливо, я зараз надам права організатора тобі і... Так, зараз спробуємо ще раз запустити екран. Якщо не буде його видно, то я просто докладніше розповім. Ми скинемо посилання. Знаходять у нас уроки у форматі SCORM міжнародному, інтерактивні кнопки, на які ви натискаєте, вам пропонуються завдання. Розпочати далі, тобто у кожного є провідник, і протягом курсу ви відповідаєте на нескладні запитання, але в цих нескладних запитаннях, тобто дуже структуровані ці курси, тобто вони дійсно дуже-дуже гарна основа, да, в цих курсах, тобто вони структуровані і дуже цікаві будуть.
задля того, щоб ви змогли їх використовувати у своїй роботі, ну і, звичайно, надаючи першу психологічну допомогу у разі її потреби. Тепер хочу перейти і показати на матеріали, які є у курсі. Трошки детальніше розказати. Я вже говорила про те, що курс розрахований на пересічних, да, людей, на пересічних людей, які працюють в освіті, які працюють з дітьми, які працюють з батьками. Якщо у вас в процесі роботи будуть виникати певні, наприклад, складні, да, випадки, які потребують вже втручання більш вузьких спеціалістів, про це воркшоп з перенаправлень, додаткова інформація, дуже цікаво буде до вивчення, тому що головне правило психологів, да, не нашкодити, і задля того, якщо ви бачите якісь такі складні випадки, то, звичайно, необхідно перенаправити, щоб ці люди отримали фахову допомогу. І контактні рекомендації, методичні рекомендації відомої програми міжнародної Save the Children. Також після того, як ви передивитесь ці матеріали, кожного місяця у нас проводиться вебінар, я показувала, куди записатися, і на цьому вебінарі ви вже зможете розглянути більш такі практичні моменти. Семінар буде проводити психологиня, відома психологиня, яка також брала участь у розробці цієї програми, Юлія Загарницька. Вона тренерка міжнародної короткосесійної програми СЕТА і є експерткою інституту Джона Хопкінса, тобто це такі провідні, скажімо, інституції, які займаються зараз саме першою психологічною допомогою і навчають людей у цьому ракурсі. Тому, звичайно, ми дуже-дуже будемо раді, якщо ви долучитесь. Вже цей курс пройшли близько 20 тисяч освітян, тому дуже хочемо, щоб доєдналася Львівська область також для проходження цього курсу. В принципі, з презентацією все. Нічого складного в курсі немає. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, є наші контакти, пишіть, будь ласка, на нашу електронну пошту, але з проходженням проблем не буде. Я ще не сказала, що після проходження ви отримаєте сертифікат, да, після того, як ви пройшли всі 10 модулів, пройшли вебінар, Протягом місяця у вас буде сертифікат в вашому ж профілі. Ви нажимаєте на своє ім'я і на значок профілю, і саме тут буде посилання на ваш сертифікат, який ви зможете завантажити в будь-який момент. І така інформація, будь ласка, зараз ми спільно з Міністерством освіти і науки відкриваємо мережу освітніх хабів. В Україні вже працюють 5 українських хабів у місті Києві, у Хмельницькому, у Тернополі, у Луцьку і минулого тижня відкрили український освітній хаб у Львові. Будь ласка, доєднуйтесь. Всі наші послуги, вони є безкоштовними. Це і IT-послуги, і майстер-клас, це абсолютно різні, як soft skills, так і прикладні якісь художнього напрямку. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, будемо раді бачити всіх на наших заходах. Всім дуже дякую за увагу. Якщо якісь питання, ви можете у чаті записувати, ми обов'язково на всі питання відповімо. Дуже дякуємо за те, що доєдналися у робочий час. Всім гарного дня. До побачення.